Любі друзі, ми закликаємо вас на поїздку в Київ, також волонтерами, хто хоче підходити перемогу Ісусу. І я хочу процитувати вірш Василя Симоненка, тому що я думаю, що саме в ньому сказано дійсно про те, що зараз відбувається.
Хвилюються, підтримайте дівчат.
На світі законів немало, я нагадаю одне, щоб море не висихало, потрібно багато краплин. І як потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів. Любі друзі, пам'ятайте, що цією краплиною може бути кожен з нас. І якщо ми хоча б на одну, на дві людини будемо більше виходити сюди на Майдан, повірте, я думаю, люди хочуть стукають сердець тих, хто сидить там, навіть до того самого Януковича, який боїться вийти на Майдан і говорить, які мені таблетки випити, щоб Майдан від мене відстав. Люди, я вас прошу, їдемо всі в Київ, давайте підтримуємо Київ, Київ просить нашої допомоги, ми з Україною, ми з Києвом, Тернопіль, ми сила. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!